Артилерійських та мінометних обстрілів ворога за добу зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань Харківського району, Ізбицьке Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Берестове, Великий Бурлук, Строївка, Бологівка Куп'янського району. ЗСУ відбили 17 ворожих атак біля Синьківки Куп'янського району. Близько о пів на третьої ночі ворог обстріляв село Підсереднє Куп'янського району. Постраждали два чоловіки 34 та 65 років. Потерпілих з уламковими пораненнями госпіталізували. Стан середній. Вчора о 14:50 в результаті ворожого обстрілу села Козача Лопань Харківського району пошкоджено 4 приватних домоволодіння і газопровід, без постраждалих. О 16:15 окупанти обстріляли місто Куп'янськ. Горів приватний будинок, без постраждалих.